Іра.
Алусічка, у сьогодні наше свято.
Привет всем. Боже, мы сегодня, мы сегодня радуемся жизни.
Що ми сьогодні смакуємо? Василевий пиріг із куркою.
У нас сегодня пиріг з куркою і грибами.
М, чудово.
Бачиш, яка смакота.
Смакота. Місце дуже нам таке улюблене.
Смакота.
Вже й забули, коли були тут.
Ну, е, влітку, мабуть.
Мабуть, так.
Мабуть, влітку. Бачиш, як називається ця кав'ярня?
Какао.
Bittersweet Cafe.
Угу. Дуже затишно, музика, обслуговування.
Да? Музика. І тут дуже так прикольно все зроблено.
Взагалі такий трохи дизайн сумбурний. Є ще літня площадка, але ми на тій площадці просто були раніше влітку. Ялиночка там у них стоїть. Дуже приємна тема. Є барна стієчка, можна на ній зупинитися. Але нам подобається, коли щось наподобі диванчика. Ось так чудово. Квіти на стінах побілені, цеглина і дерев'яна ось така чудова інсталяція. Що тут ще буває? Ну, все, що хочете. Від напоїв до солодощів і смаколиків. Тому какао для дівчаток після сімнадцятої це те, що треба. Будемо смакувати. Запрошуємо.